Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Це канал про ремонт своїми руками. Тут я ділюсь своїм досвідом, своїми невдачами та успіхами. Зазначу, що я ніде не навчалася і навчалася фактично в Ютубі. Ну, найголовніше, що я можу сказати, що треба просто не боятися і пробувати, тому що гірше ви не зробите. В будь-якому випадку, навіть якщо буде якась помилка, то ви завжди її можете переробити. Сьогодні я буду робити ремонт в старому польському будинку 29-го року, а саме буду редизайнувати коридор. І перемальовувати я там буду все, і меблі, і стіни, і двері, навіть буду міняти підлогу. Це відео я вирішила розділити на дві частини, тому що мені особисто важко дивитися 30-хвилинне відео, це занадто довго, а по 13-15 хвилиночок якраз оптимальний час, щоб не витрачати багато часу на перегляд, а також можна було щось запам'ятати. Отже, в першій частині я буду перефарбовувати стіни і шафу. Починаємо з підготовки, а саме я збираюсь перефарбовувати стіни, і для цього мені треба було відсунути всі меблі, позбирати застарілий бруд, який там ховався під шафою, плюс по стінам можна віничком пройтися і позбирати пил і залишки якоїсь павутинки, для того, щоб нам нічого не заважало. Ну ось я вже майже завершила і приступаємо до пофарбування. Для цього нам потрібен велюровий великий валичок і маленький валичок теж знадобиться, а також пензличок. Фарбу я використовувала Viva Color від Елементу, вона в мене залишилася з минулого редизайну, я перефарбовувала цією фарбою стіни на кухні. Якщо ви вперше на моєму каналі, то пропоную вам переглянути відео, де я перефарбовувала цією фарбою стіни на кухні, а посиланнячко залишу в описі під відео. Друзі, я також попрошу, якщо вам цікавий мій контент, якщо він вам буде чимось корисний, будь ласка, не пошкодуйте, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал, напишіть якийсь коментар для того, щоб YouTube краще просував моє відео. Дякую. Трішки розповім про стіни, що і як. Отже, тут поклеєні шпалери під покраску. Колись вони були такого ядрьоно-салатового кольору, коли це було модно. Потім їх вирішили перефарбовувати в сірий колір, а коли я включилась в цей процес, ми шукали різні картинки і по дизайну, що нам подобається, і вирішили самі меблі фарбувати в зелений колір. Але для зеленого темно-сірий, можливо, би і підійшов, але так як це малесенький коридорчик, і він взагалі нагадує як колодязь, і плюс там він дуже високі стелі, тому мені здається, що з світлим кольором воно буде поєднуватися набагато краще, ну і плюс буде якось більш розширювати, не знаю, площу цього коридорчика, бо він справді дуже малесенький. Стінку за шафою перефарбували, шафу засунули назад, і тепер треба підготувати стіни з іншої сторони. Тут висіло ось таке дзеркало, приклеєне до шпалер рідкими цвяхами. Трималось воно міцно, я його відривала фактично зубами.
Підважувала шпателем і ось так от потрішки-потрішечки і зняла. Коли я його зняла, я побачила, що дуже пошкодились шпалери, а саме місця, напевно, де промазували клеєм. Але це не біда, тому що на заміну старого приходить нове дзеркало і воно перекриває всі недоліки. Хочу з вами поділитися своїм спостереженням при перефарбуванні шпалер під покраску. В більшості шпалери мають якусь певну структуру, є якась більш явно виражена, якась дрібніша. І отже, коли ви вже не вперше перефарбовуєте шпалери, фарба потрапляє в сам малюнок десь більше, десь менше. І коли вже ви п'ятий, шостий раз перефарбовуєте, в деяких місцях цей малюнок взагалі так затирається фарбою, тобто він заповнюється нею, що виглядає ніби плями або як штукатурка декоративна. Тому моя порада: краще віджимати валик у ванночці і рівномірно розподіляти фарбу по поверхні стін. До речі, мені вистачило всього одного шару фарби для того, щоб перекрити старий колір. Потім я побігла в свій улюблений магазин Карпати Колор для того, щоб придбати ґрунт, фарбу та деякі аксесуари для перефарбування, редизайнування меблів, а також дверей. Що я обрала? Обрала надійну ґрунтовку otex, а також фарбу Helmi 30 від tikkurila. В магазині Карпати Колор є величезний вибір товарів для ремонту. Лаки, фарби, декоративні штукатурки, а професійні продавці завжди з радістю проконсультують вас та допоможуть визначитись із вибором. А ще магазин Карпати Колор підготував для вас класний подарунок. З промокодом CORN на постійній основі ви зможете отримати 10% знижки на будь-який товар, тому зберігайте і натхненного вам ремонту. А ми з моєю подругою Валерією озброїлись рукавичками і готові редизайнувати цю шафу. Такою більше вона вже ніколи не буде. Для початку я хотіла зняти старе дзеркало. Мені не подобалось, як воно тут виглядає, тому я вирішила його взагалі забрати геть. Але дзеркало вирішило, що воно так просто не здасться. І перша частинка пішла дуже легко, підважила шпателем, і вона просто, от бачите, легесенько відпала. А з другою частиною, я не знаю, на що його там приклеїли, але просто ми 2 години по таким малесеньким частинкам ми його відколупували фактично і переживали, щоб шмат скла не влетів нікому в очі, в голову і так далі. Але ми його таки звідти якось, я не знаю, відкорчували і пошкодили ДСП, тому що ми ножем так піддівали, і в деяких місцях нам ось тут зараз видно, довелося шпаклювати, тому що іншого виходу не було, його якось звідти відклеїти. Після цієї боротьби з дзеркалом нам здавалося, що вже не буде ніяких проблем, але це нам тільки так здавалося, тому що пригод протягом цього ремонту в нас було дуже багато.
Низ шафи треба було реставрувати, тому що стара плівка відклеїлась від стружки. Ця плита взагалі називається ДСП. І тому для того, щоб це зробити, спочатку треба здерти все те, що відпадає. І після того вже можна шпаклювати. Наносимо шпаклівку. Я використовувала Борма. Це дуже якісна, класна шпаклівка, тому рекомендую, вона швидко сохне. І після того, як ви прошпаклювали, дочекались, як висохне, берете наждачний папір і шліфуєте. А можливо, навіть у вас є шліфмашинка, то це буде ще краще. Але наждачний папір в будь-якому випадку купіть, тому що не у всіх місцях проходить шліфмашинка. Якщо після того, як ви зашпаклювали і шпаклівка висохла, вона може трішечки провалитися, тому доведеться прошліфувати, а потім ще раз зашпаклювати, а потім ще раз шліфувати, щоб зробити рівнесенько. Також я зашпаклювала місця, які я по факту сама і зробила, коли я віддирала дзеркало, тому доведеться мені самій це і виправляти. Я взяла шліфмашинку, і шліфмашинка мені показала місця, де я погано поздирала цей клей. До речі, шліфувати потрібно не тільки в тих місцях, яких я шпаклювала, а ще й треба пройтися по всій шафі. Для чого це робити, я вже розповідала неодноразово в моїх попередніх відео. Для того, щоб пошкрябати поверхню, і тоді ґрунтовка і фарба будуть краще триматися. Ось це робиться для кращого щеплення фарби з поверхнею. Набридло вже шліфувати, збираєте цей пил, щоб він вам не заважав, і переходимо до знежирення поверхні. Можете брати будь-що, що має вміст спирту не менше 70%.
Так, беремо ґрунтовочку, otex, перевірена фарба, і будемо ґрунтувати нашу меблю.
Ґрунтувати я буду велюровим валиком, він такий мохнатенький. І для того, щоб зайві ворсинки, тобто ворсинки, які погано тримаються на цьому валику, не приклеїлися разом з ґрунтом до моєї шафки, я рекомендую спочатку цей валичок обгорнути звичайним скотчем і потім цей скотч різко зірвати. І потім ці всі ворсинки залишаться на скотчі, а не на вашій шафі. Цей ґрунт я вже використовую не вперше. Ним я ґрунтувала плитку у ванні, яка, до слова, тримається вже 3 роки, а також ґрунтувала плитку у кухні, близько 2 років тримається. Тобто це перевірений надійний ґрунт, але в нього є недолік, він має запах, тому потрібно провітрювати приміщення. Але він все-таки пахне трішечки краще, ніж звичайна алкідна масляна фарба, яку використовують для перефарбування парканів.
Наносимо ґрунт в один шар і обов'язково одягайте рукавички, тому що потім його буде важко змити з рук. А якщо вже трапилась така з вами неприємність, тоді його можна змити розчинником. До речі, зараз з'явились вже такі розчинники, я зараз прикріплю фото, які теж ідуть без запаху. Або знежирювачем, або навіть я колись змивала масляну алкідну фарбу за допомогою олії. Поки ми догрунтовуємо, я тут підрахувала, скільки коштує перефарбувати таку шафу. У мене вийшло 906 гривень, це без урахування ручок. Це я конкретно прорахувала кількість, яку я витратила матеріалу. Але коли ви будете вперше перефарбовувати, вам потрібно буде придбати повну баночку ґрунту і фарби. Це буде коштувати більше 1000 гривень за кожну позицію. Але хочу нагадати, що в магазині Карпати Колор завжди для вас є знижечка мінус 10% з промокодом CORN. А також вам потрібно буде придбати валики, пензлики, наждачний папір, шпаклівка, яка у вас теж потім залишиться. І от напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, 906 гривень – це нормальна ціна чи це забагато для редизайну шафи? Починається найприємніший момент – це вже саме пофарбування, коли ти вже бачиш наближення остаточного результату. Я придбала баночку Helmi 30 від tikkurila і розділила її на дві частини, тому що в мене попереду ще буде перефарбування двох дверей. Другу частину фарби ми колорували в зелений колір, для цього ми змішували оливковий і чорний барвник. Вийшов, як на мене, доволі цікавий колір, і він змінює колір в залежності від освітлення. Але якщо, наприклад, ви хочете теж заколорувати фарбу, але не розумієте, які кольори вам потрібно змішати, для цього в магазині Карпати Колор є каталог, по якому ви вибираєте колір, який вам сподобався, і хлопці з радістю вам заколорують любу фарбу в потрібний вам колір. Фарба наноситься дуже легко і розхід фарби мінімальний. Чекаємо 16 годин, поки висохне, так написано на упаковці. Хоча на відлип ця фарба висихає буквально там до години часу, тобто ви можете доторкнутися і вона вже не залишиться на ваших пальцях. І найбільша перевага того, що вона на водній основі і не має запаху. А також діліться враженнями, як вам такий кардинально зелений колір, чи подобається, чи наважились би ви перефарбувати в такий доволі темний і незвичний колір. Після того, як перший шар фарби нанесено, чекаємо 16 годин і можна приступати до перефарбування другого шару. І хочу зазначити, що я цю фарбу зверху лаком не покривала, вона залишається такою приємною матовою.
І фактично все, ваша шафа готова. Залишається докупляти якісь аксесуари, там, якщо ви хочете змінити якісь ручки. У мене були пригоди з ручками. В Епіцентрі я придбала простенькі, недорогі ручки, але вони були срібного кольору. Але мені хотілося золота і побільше, так, знаєте, дорого-багато, як то кажуть. І вирішила я їх перефарбовувати, в мене ж все перефарбоване. Тому спочатку я їх зашкурила гарненько, потім знежирила і купила ось такий балончик Суперхром. Коротше, ніколи таке не беріть, воно взагалі не тримається. Я нанесла, воно наче виглядало супер класно. Коли воно висохло, я спробувала його трішечки здерти нігтиком, і ця фарба, вона взагалі не трималася на поверхні, тому я цей балончик не рекомендую. А ось звичайний золотий, не хромований, він тримається добре. Тому будьте уважні, якщо ви використовуєте цей балончик, то тільки на тих речах, до яких ви не будете доторкатися. Тому ці ручки я залишила для наступних редизайнів, а в Епіцентрі придбала інші. Ось так зараз виглядає ця шафа, і в загальному коридор він вже повністю дороблений. А продовження ремонту ви побачите у наступній частині. Там буде теж дуже багато цікавих моментів і важких, які нас спіткали під час цього ремонту. І нагадую, якщо вам сподобався мій контент, він для вас цікавий і корисний, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку і напишіть якийсь коментар. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей, бувайте!